Розкажіть нам або оцініть всю цю історію плівки Міндіча із історичної перспективи, або так, з перспективи свого досвіду. От зараз ми можемо час почути, прочитати коментарі окремих оглядачів, що це найбільший скандал за всю історію незалежної України, найбільший корупційний скандал, найбільша корупційна схема. Чи ви згодні з такою оцінкою?
Ну, знаєте, власне, я не є спеціалістом в антикорупційних справах, чесно кажучи, але скажу вам відверто, що це е, справді, е, ну, <clears throat> за останній час, по-моєму, ну, надзвичайна подія, бо, <clears throat> ну, правда, давайте не забувати, що е, період Януковича був суцільним корупційним скандалом.
Так, так, це правда.
Там, по-моєму, там, по-моєму, навіть не рахували ті там сто мільйонів, чи, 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 чи триста мільйонів, чи п'ятсот мільйонів. Там просто все це було суцільною е, корупцією, яка прикривалася розмовами про е, те, що у нас на чолі стоїть серйозний хазяйственник. От, е, тому тут важко порівнювати. Я повторю ще раз, я не можу сказати, наскільки це е, ну, от зараз є най-най-най, але те, що це е, вибух станом на сьогодні, то це точно.
Ну, це правда, ми тут не згадуємо ще Януковича, тоді, правда, і антикорупційних органів незалежних не було, але я думаю, що, можливо, знаєте, як кажуть, Міндіч палить в стороні, якщо би зараз взяти і порівняти, що там привласнювали люди Януковича. Але це вже ми беремо новітню історію, якби, і, і, і говоримо з огляду на те, що колись Майдан вийшов проти цієї клептократії, схем, родичів, кумів і так далі, і їхніх незаконних діянь. Тому вже тоді давайте брати з цієї перспективи. Добре, які наслідки? Яких, в першу чергу, зовнішніх наслідків ви очікуєте, а потім уже про внутрішні поговоримо?
Ну, зовнішні наслідки я би розділив на дві частини. Перша частина наслідків – це те, що вже, ну, з першого моменту, коли ця вся історія вибухнула, Росія і її е, п'ятиколонники, я їх так називаю, в Європі, і не тільки, святкують перемогу, щастя б'є, як кажуть, фонтаном, і повсюдно йде одна й та сама тема: припиняйте допомагати найкорумпованішій країні в Європі. Ну і, на превеликий жаль, ми чуємо це від Орбана, від Сіярто, від деяких італійських політиків і тому подібне, і так далі, які ставлять під сумнів доцільність надання Україні допомоги, тому що, ну, логіка, ну, банальна, банально проста. Ми забираємо свої гроші, віддаємо їх в Україні, а там їх розкрадають. Ну, ну куди ж це годиться і чи варто робити такі речі? Ну, давайте подивимося власне, і на інший аспект зовнішньої реакції. Вона, ну, на, на мій погляд, офіційна реакція Євросоюзу і багатьох європейських політиків, вона інша. Так, всі говорять про те, що з корупцією треба боротися, і всі говорять про те, що це єдиний спосіб для України таки справді стати європейською країною, країною-членом Європейського Союзу, маю на увазі. Тому без цього далі руху не буде. І паралельно відзначають, що все-таки при цьому всьому антикорупційні органи, щонайменше кілька з них, які створені впродовж останніх, останнього, скажімо так, десятиліття, вони показали свою ефективність і вони демонструють, що таки з цим величезним злом, який називається корупція, в Україні ведеться боротьба. Тому я би не кидався, знаєте, зараз в якісь або одні, або інші радикальні оцінки. Я би з цього зробив би висновок про те, що і цю, в принципі, дуже для нас неприємну ситуацію можна, щонайменше для використання назовні, повернути в те, що все-таки є в Україні сили і в державному, так би мовити, апараті, в державних структурах, а головне в суспільстві, які не хочуть, щоб Україна продовжувала бути цією корумпованою країною. І у цих сил є певні досягнення. Ну, до речі ж, ми ще, власне, не знаємо продовження цього спектаклю, бо ну, ті люди, які до цього дотичні ближче, ніж я, говорять про те, що попереду у нас ще якісь чергові і, мабуть, можливо, навіть значно гучніші історії про закупівлі в системі оборони, озброєнь і таке інше. Тому я думаю, що якщо це матиме продовження, то це теж можна буде з одного боку хапатися за голову і казати, що що ж це відбувається, ну з іншого боку розуміти, що все-таки антикорупційна система, ну бодай в тій чи іншій формі, все ж таки працює.
Це правда, я не можу з вами не погодитися, але з третього боку, знаєте, яке ще тут приходить усвідомлення? Що буквально в липні українська влада намагалася зробити все можливе, щоб ці плівки не були оприлюднені. Ну, принаймні, з логіки це випливає. Тобто, на, ми тоді, пам'ятаєте, не знаю, з вами, не з, ну, з, багатьма, з багатьма говорили, що на кону мало стояти щось таке велике, щоб президент підписував цей закон в той момент, коли вже під його вікнами стояли люди з картонками. І ми тоді е, губилися в здогадках, а що це може бути? А що це за плівки такі можуть бути? От зараз ми вже перші, перші два епізоди цього театрального спектаклю послухали.
Дійсно, попереду якісь наступні мають бути епізоди, принаймні вони анонсовані. А, і тепер приходить усвідомлення, що ось що українська влада хотіла, щоби воно не виплило на поверхню. Ну, ось так тоді, правильно?
Ну, е, е, логічно розмірковуючи, виходить, що так. І от тепер для е, тих, хто знаходиться на найвищих поверхах влади, е, справді випливає, ну, власне, тільки один е, спосіб е, дій. Або я, влада е, найвищого рівня, жорстко і чітко і швидко розправляюся в прямому розумінні цього слова з е, оцією зграєю е, почвар, я їх по-іншому назвати не можу, е, які грабували країну і які е, проявили, ну, якийсь найвищий, найогідніший рівень цинізму відносно власного народу. Ну, в кінцевому рахунку, е, ми ж говоримо про співвітчизників, якщо так можна сказати, якщо їх можна назвати таким словом. Е, це ж люди, які мають е, в основному українські паспорти. Е, або ж, якщо це буде замилено і спущено на гальмах, це означатиме, що підозри відносно того, що інформація про ці оборудки була всім відома, вони підтвердяться. Ну, я іншого варіанту розвитку подій, чесно кажучи, не бачу.
Ну, ось ви сказали, що реакція має бути жорсткою, чіткою і швидкою. Я одразу скажу, хто очікує посадок, президент не саджає е, злодіїв, як би багато він це не обіцяв робити під час своєї передвиборчої кампанії. Але ось та реакція, яку президент вже продемонстрував, наскільки вона для вас жорстка, чітка і швидка?
Ви праві, власне, і це, до речі, те, про що я говорю постійно, що без перезавантаження судової влади всі наші спроби рухатися в європейський бік будуть марними. Бо якщо на чолі цієї влади стояла людина, маю на увазі колишнього голову Верховного суду, яка отримала, по-моєму, щось там один і два десятих мільйона доларів хабаря, то говорити про те, що ця система існує і існує в нормальному демократичному розумінні цього слова, не доводиться. Отже, ви праві, якщо зараз ця так само прогнила судова система покаже всі свої, так би мовити, здобутки в лапках, то будь-яка рішучість будь-кого у виконавчій владі може бути зведена на нуль. І саме в даному випадку ми й не можемо бути впевненими, що ця рішучість, яка щонайменше демонструється, буде мати своє логічне завершення. От подивіться, Чернишов, один з фігурантів цієї цієї оборудки, Че Гевара так званий. Ну, йому досі не вручена підозра. А скільки він вже сидить?
Ні-ні-ні, вчора, вчора, наскільки, ні, йому, наскільки я розумію, вручена підозра, і зараз будуть клопотати, щоб утримувати його під арештом.
Ні. Ну, я не знаю, наскільки, е, можливо, я можу помилятися, але те, що я читаю зараз, в, що там якесь розглядається клопотання про... Ну, слухайте, я не розумію цих речей е, від слова зовсім. Тобто людину е, піймали на, на, на реальному злочині. Хай так, це має зробити суд, ми не маємо права виносити жодних рішень без рішення суду, зовсім жодних суджень без рішення суду. Але поза тим, ну подивіться, скільки це триває. Ну хіба можна, хіба суспільство за таких обставин буде задоволене тим, що відбувається, що, що на, на очах у нього замотуються всі ці речі, і воно не, не, не отримує відповіді на те запитання, на яке воно хоче отримати відповідь. Тому я і кажу, що, розумієте, можна зробити зараз е, чудові, е, сильні, е, рішучі заяви, можна накласти там три роки, десять років, тридцять років, якихось там санкцій і тому подібне і так далі. Можна сказати, що ми зараз проведемо всі можливі е, аудити і тому подібне і так далі. І це справді може бути зроблено. І справді можуть бути знайдені чергові міндічі, шміндічі і тому подібне і так далі. Ну, але далі що? Якщо це все передається до системи, яка є корупційною е, від гори до низу, то яким буде результат? Тобто ми повинні, власно, дивитися, вибачте, ще одне речення, дивитися на ці речі виключно з точки зору системності.
Я...
Бо якщо одна частина антикорупційна працює, а друга судова готова всі ці е, е, здобутки антикорупційної системи поховати, ну так тоді це е, мавпяча робота.
Я лише додам, щоб ми там не заглиблювалися в юридичну складову питання, але справа в тому, що Че Гевари, <laughs> він же Олексій Чернишов, він же колишній віце-прем'єр-міністр і, очевидно, наближена до президента людина, він вже має кілька підозр по різних справах. І по одній із справ за нього була внесена застава, а тут йому вже за цю, по, по справі Міндіча, грубо кажучи, прилетіла інша підозра. І, наскільки я розумію, вже от на основі цієї останньої підозри було клопотання, щоб тримати його під арештом. Мені здається, це просто юридичні такі тонкощі. Подивимося, можливо, сьогодні вирішиться питання, ну, якщо Чернишов не втече, не, не покине країну, допускали журналісти, що він може це зробити, тому що якщо не зробить, то є ризик, що він піде на угоду зі слідством, ну, ризик для тих, хто стояв зверху, що він піде на угоду зі слідством, а якщо він піде на угоду зі слідством, то може поздавати і інших. Тому це, це дуже цікавий епізод взагалі з Олексієм Чернишовим, враховуючи, як його призначали, як його міряли чи то на посаду посла, чи то на посаду прем'єр-міністра. Окремий епізод. А, Але я повторю своє питання ще раз, вибачте. Як ви зараз, станом на зараз, оцінюєте реакцію президента? Чи достатньо вона жорстка і чітка для вас?
Ну, власне, я ж, здається, відповів, що говорити,
Дуже дипломатично, я не зрозуміла, вибачте.
ні-ні, говорити і робити заяви можна, і вони будуть виглядати, ну, доволі рішуче, жорстко і так далі. Але ж це не, розумієте, це процес. А мене цікавить не процес, а результат. І от якщо б е, після оцих заяв президента е, все те, що, про що ми говоримо, швидко було е, реалізоване в судовій системі, тоді я був би задоволений. А так це просто анонс, розумієте?
Угу.
Тобто це анонс того, що мало б бути зроблено. Ну дивіться, добре, зараз двох міністрів відправлять у відставку. Зараз проти двох, ну цих, не знаю, як, як їх назвати, не, не використовуючи літературну мову, почвари, я їх так хоча б називаю, начебто, ну, вжиті санкції і оголошені проти них якісь дії. Чи цього достатньо? Думаю, що і достатньо, і недостатньо, тому що в кінцевому рахунку вони знаходяться поза межами України, і якщо їх навіть там е, е, у якийсь спосіб намагатимуться повернути в Україну, то ми знаємо, що Ізраїль е, людей, які мають ізраїльське громадянство, не видає в принципі. До речі, так само, як і Росія. Е, і тому е, я ж кажу, що це, це насправді зараз лише частина е, теми. При тому е, теми, власне, е, на мою думку, е, не надзвичайно важливої, тому що в моєму розумінні справедливості це коли незалежний суд виносить справедливе рішення і карає злочинців. Оце для мене є еталоном справедливості. А заяви, якісь точкові там санкції і так далі, насправді це, це, це не те. Так правова система Європи не працює. І ми ж, власне, хочемо стати частиною цієї правової Європи. Так от, там працює суд. І повторюю ще раз, без реформи судової системи в Україні всі е, НАБУ, САПи, там реформовані ВЕБи, ШМЕБи там і так далі, і так далі, насправді нічого реального не зроблять, бо всі їхні здобутки, абсолютно правильні речі, будуть поховані в корумпованій судовій системі. Тому я і кажу, що якщо ми хочемо дивитися на ситуацію е, стратегічно, то нам потрібен системний підхід, нам потрібно реформування судової системи, нам потрібно забезпечення, щоб правоохоронні органи працювали на справді охорону е, і захист прав громадян, а не кришували ті чи інші оборудки, і ми, я думаю, розуміємо, про що ми говоримо, і так далі, і так далі. От тоді ми матимемо те, що називається справедливе суспільство. А якщо ми тільки, тільки говоримо про те, що ну, от проти Міндіча чи Шміндіча якісь там е, влаштовані е, е, санкції, то ми говоримо ні про що.
Тоді ще... Тоді ще один епізод справи. У нас просто небагато часу, і мені здається, його треба розглядати взагалі окремо, тема окремої розмови, але російський слід. Ми знаємо, що по плівках, що в схемах був залучений до схеми такий собі Ігор Миронюк, слідство його називає колишнім радником міністра юстиції Германа Галущенка і колишнім помічником колишнього народного депутата України Андрія Деркача, який втік до Росії, отримав там посаду сенатора, в Україні підозрюється і обвинувачується в державній зраді. Фактично людина Деркача була в цій схемі, ба більше, офіс з відмивання грошей розташовувався в квартирі Деркача в Києві. І виникає питання, якою тут був, яким тут був російський слід. Я прямо у вас запитаю, чи допускаєте ви, що серед кураторів, організаторів, співучасників схеми був сам Деркач, а до всієї операції, не знаю, могла бути дотична навіть Еф Ес Бе? І чи потребує цей епізод взагалі окремої уваги тоді?
Ну, це очевидно, Власне, ну, давайте не забувати, що Деркач свого часу керував, власне, атомною енергетикою України. А це теж, це теж речі, які ні для кого не були таємницею.
Так, так.
Ну, хіба що були таємницею для наших спецслужб, які е, вперто не хотіли нічого бачити і не розуміти. Хоча, ви знаєте, е, е, моє розуміння полягає в тому, що якщо людина закінчувала школу ка ге бе чи еф ес бе в Росії, то вона є за визначенням російським шпигуном. Ну, там просто по-іншому не буває. Чому цього не бачили наші спецслужби? Це вже питання не до мене, власне, а до них. Запрошуйте представників спецслужб і питайте їх, чому так сталося. І не тільки, до речі, відносно Деркача, це ж е, далеко не поодинокий е, випадок і так далі. Тому е, очевидно, що Росія робила і робитиме все для того, щоб знайти оці, е, е, так би мовити, слабкі місця е, і використовувати нашу корупцію, да більше того, організовувати нашу корупцію. Тому що якщо згадати е, лихі дев'яності, то саме тоді через газ е, російська корупція масштабно зайшла в Україну. Ну а після того це вже були, як кажуть, дрібнички. Ну що там після газових оборудок можна було говорити про якісь там інші напрямки? Це вже були, як кажуть, просто квіточки.